Скільки б рецептів хліба з добавками не існувало, ніколи не перестануть з'являтися нові і нові. Ось і сьогодні я дуже хочу запропонувати вашій увазі свій найулюбленіший рецепт корисного та здорового хліба. Без борошна та олії. Він настільки смачний, що ви просто не зможете стримати себе від задоволення його скуштувати. На початку я готую суміш із насіння соняшника, гарбуза, кунжута, чіа, меленого насіння льону. Перекладаю все це у глибокий салатник. Насправді ви можете брати те насіння, яке у вас зараз є. У салатник ще обов'язково висипаю підготовлені вівсяні пластівці. Все ретельно перемішую для рівномірного розподілу дрібного насіння з вівсяними пластівцями. Вівсяні пластівці теж беріть ті, які у вас зараз є. Заливаю тепер суміш гарячою водою та залишаю для замочування на хвилин двадцять. Ось так. Насіння і пластівці вже добре просочилися водою, збільшилися в обсязі. Бачите? Тепер кілька хвилин будемо розминати масу рукою і замішувати тісто. Звичайно, це можна зробити ложкою, але так набагато краще і швидше. Отже, наше тісто готове. Тепер підготуємо форму для випікання. Сьогодні я буду використовувати прямокутну скляну форму для кексів і хліба. Ви можете взяти ту форму, яка зараз є у вас під рукою. Особливого значення це не має. Змащую її оливковою олією і обережно перекладаю все тісто. Вирівнюю поверхню і трошки уплотнюю тісто. Робіть це не поспішаючи, щоб усередині не було вільних місць. І тісто добре зайняло всю форму. Тісто виходить дуже еластичне та м'яке, з ним приємно працювати. Тепер зверху поверхню трошки змащую олівковою олією. Ось так. Та посипаю насінням соняшника, гарбуза та кунжуту. Залишаємо тепер так тісто ще на хвилин двадцять, щоб воно добре відпочило. А поки розігріємо духовку до температури двісті градусів. Після цього часу відправляємо форму випікатися в духовку на сімдесят хвилин. Ох, ви тільки подивіться, який апетитний, рум'яний, з хрусткою скоринкою з насіння хлібчик у нас вийшов. Він не тільки похрустує при нарізанні, а й м'якенький усередині. А який зараз аромат, ви просто не уявляєте. Так і хочеться скуштувати шматочок. Та якщо ви вважаєте, що випікання такого хліба – це дуже важкий процес, ви помиляєтесь, бо робиться все дуже швидко, без всіляких зусиль. А найголовніше, що вийде він абсолютно у всіх, навіть у тих, хто зовсім з випічкою на ви.
Це нереальна смакота, тож дуже рекомендую знайти трошки часу та приготувати такий шедевр. А я бажаю вам смачного і вже з нетерпінням чекатиму на вас у коментарях. Що скажете, як вам такий рецепт? Ставте лайчик, мені буде дуже приємно. Натискайте на дзвіночок, щоб нічого новенького не прогавити. І обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви ще не зі мною. І вже зовсім скоро побачимось. Па-па!